Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас фінальна передача по фотошколі. Сьогодні трошки поговоримо про світло, як використовувати те світло, яке є, для чого ми використовуємо світло і е, яке буває світло по характеру. Бачите, в мене на столі декілька різних приборів, так, які е, я буду розказувати, як використовувати в різних ситуаціях. Перше, що я хочу сказати, це розподілення світла по характеру. Є природнє світло, світло від нашого сонця, так? Воно е, може бути е, яскравий сонячний день, це контрастне світло, направлене світло, е, і може бути світло, коли е, є на небі хмарки, коли затягнуте, затягнуте хмарами, тоді основне джерело світла це йде небо, воно дає м'який, е, м'який малюнок, безтіньовий, можна сказати. І крім цього є світло штучне. Джерелом штучного світла виступають лампи розжарювання, імпульсні лампи, лампи, діодне освітлення, все те, що нас оточує, коли ми знаходимося в приміщенні. По використанню природнього світла ми з вами говорили на попередніх заняттях. Кому цікаво, можете передивитися попередні передачі. А зараз я поговорю про штучне світло. Але перед тим все-таки хочу трошки повернутися, тому що ми можемо використовувати природне світло також при зйомці від вікна. Завжди, коли я знімаю, в мене, якщо я знімаю в приміщенні і є світло від вікна, завжди це світло в пріоритеті. Воно дає гарний діапазон по кольору, воно дає м'яку гарну картинку. Тому, якщо ви навчитеся знімати від світла від вікна, це буде вам сильний плюс, тому що ваші фотографії будуть виглядати природньо і цікаво. При зйомці від вікна пам'ятайте декілька порад. Перша порада, яка буде, це якщо ви, у вас основне джерело світла йде, від, йде ваше вікно, старайтеся, щоб модель по відношенню до вікна знаходилась якби паралельно до вікна. І ви знімали так фактично, як зараз камера знімає мене. З лівого боку, мало, чи з лівого боку, чи з правого може бути вікно. Тоді світлотіньовий малюнок буде м'який, красивий і, саме головне, об'ємний. Тому, е, якщо б ви, наприклад, розмістили модель прямо напроти вікна і знімали е, спиною, знаходились ви спиною до, до вікна, а модель знаходилась обличчям до вікна, світло в такому е, разі буде плоским, не буде відчуватися об'єм, е, фотографія буде прісною здаватися. А друга порада, яку я би хотів е, дати при зйомці від вікна, це старатися Виключати всі інші джерела світла, щоб було тільки джерело світла вікно з одною кольорною температурою. Що я маю на увазі? Це лампа розжарювання, ви знаєте, що є бра, люстри, які висять, світильники, які стараються виключити максимально все і використовувати лише один, одне джерело світла – це світло від вікна. Єдине, що можу порадити, можна використовувати в якості заповнення тіней відбивач світла. Зараз я вам покажу, як він виглядає. А також відбивачом світла можна виглядати, можна банальні речі. Може бути листок білого паперу, може бути, якщо ви знімаєте вдома, це може бути простинь біла. Будь-що, що має білу, білий колір. Ось так виглядає відбивач світла. Дивіться, зараз в мене роль вікна відіграє софтбокс, який знаходиться справа від мене. Для того, щоб пом'якшити тіні, я просто ставлю біля моделі на відбиття ставлю відбивач. І бачите, з лівого, з лівого мого боку тінь стає м'якша. Так більш контрастніше, так більш м'якше. Пом'якшення тіни. За допомогою відбивача світла ви можете керувати контрастом на своїй фотографії, в залежності від вашого задуму. Якщо ви хочете отримати більш драматичний характер малюнку, ви робите більш контрастні тіні. Та? Якщо ви хочете отримати більш м'який малюнок, ви можете пом'якшити це світло за допомогою відбивача світла. Зараз переходимо до штучного світла. Штучне світло я би розділив на два, на два види. Це імпульсне світло, яке діє короткочасно, спалахи, так? Спалах студійний, який виглядає моноблок, спалах накамерний. Є декілька різних виглядів імпульсного світла. Ви, в принципі, при бажанні можете ознайомитися з ними в інтернеті. Ну, безпосередньо ті, які я використовую, це спалах накамерний. Зазвичай на камері я його не використовую, я використовую його через світлосинхронізатор, виношу його десь трошки в бік для того, щоб створити, створити об'ємну, більш об'ємну картинку. І е, імпульсне світло студійне, моноблок, ось так він виглядає. Також використовується досить часто при зйомці в студії. Джерела постійного світла, якщо просто розібратися, постійне світло – це те світло, яке світить постійно, банально. От зараз в мене джерелом світла в студії виступає моноблок, який світить лед, лед освітлювач.
В нього досить гарна кольорна температура і індекс кольоропередачі C R H для студійних освітлювачів досить високий. Що це означає? Що воно передає правильно кольоропередачу, максимально широкий діапазон по кольору. Можуть бути фонарики, такі як в мене є ось в руках, так? Вони дають більш контрастний, контрастне світло. А також можуть бути лампи, які ми використовуємо в приміщенні, які створюють світлотіньовий малюнок, такий, як ми бачимо, коли ми заходимо в приміщення. Для створення різного характеру світла ми використовуємо насадки на наші джерела світла. В даному випадку ось тут в мене використана насадка Octobox. Що він робить? Він повторює характер вуличного світла або характер світла від вікна. Він дає досить м'яку картинку на портреті, м'які, м'які досить тіні, приємні для зйомку портрету. Насадку Octobox ми використовуємо для зйомки гарних, красивих портретів. Інша світлова насадка, яку ми використовуємо, це стандартний рефлектор. А для чого він використовується? Для створення контрастного освітлення. Коли ми отримуємо досить контрастну картинку, драматичну таку картинку, ми її використовуємо для б'юті-зйомок, для, навіть не більш для, для зйомку гламуру. В даному випадку ви бачите, як виглядає світлотіньовий малюнок при використанні стандартного рефлектора. А моя права сторона підсвічена, ліва сторона загнана в тінь. Знову таки, для того, щоб керувати контрастом картинки, можна використовувати відбивач світла. Да, я можу пом'якшити е, світло з лівого боку, а можу зробити його більш контрастним, драматичним, таким, ось таким. Інша світлова насадка, яку я використовую, це Beauty Disc. А, я його використовую сотами, сотами. Він дає більш м'якшу картинку, чим а, стандартний рефлектор. А, використовується в основному для зйомки б'юті-портретів, тобто портретів, якщо розшифрувати, портретів краси, тобто гарних дівчат з гарним макіяжем, з зачіскою, для використ... для зйомки більш крупних планів. Ось так безпосередньо, як ви бачите на мені, світлотіньовий малюнок виглядає від використання портретної тарілки. А розподілення тіней набагато м'якше, ніж при використанні стандартного рефлектора, і приємніше, ну не знаю, мені здається, що приємніше. Так само я можу використовувати відбивач світла для пом'якшення контрасту на фотографії. Далі ще хочу звернути увагу на ще один прилад, це фотоспалах. Він для більш мобільного використання, коли ви хочете бути мобільними на зйомці, використовується ось такий фотоспалах. Можна його використовувати як на фотоапараті, Ось таким чином. Ну, зазвичай в більшості випадках я, якщо використовую на фотоапараті, я знімаю більш відбит, світлом з відбиттям. Є маленький відбивач світла над цим і на головці спалаху. Світло я направляю таким чином, щоб воно йшло в стелю, від стелі відбивалося і попадало на, безпосередньо на об'єкт зйомки. Така схема освітлення, вона робить більш м'який малюнок, більш портретний, приємний, чим коли світло світить безпосередньо на об'єкт. При такому розположенні фотоспалаха ваша фотографія буде більш плоскою і контраст, ну, не настільки естетичною, скажімо так. Тому старайтеся, якщо використовуєте фотоспалах, старайтеся використовувати його з відбитим світлом. Від стелі, це може бути світло від стелі, від стін. Єдине, що слідкуйте за кольором стіни чи кольором стелі, тому що а, колір на вашій моделі буде відповідати кольору стіни чи кольору а, стелі. Якщо я використовую мобільний спалах для більш художнього, художніх ефектів, я завжди використовую його не на камері. Є додатковий, це може бути асистент, який тримає окремо спалах. Тоді йде спалах, йде синхронізатор, який його запалює дистанційно. Ще раз кажу, може бути стійка для тримача його, може бути асистент, який тримає, може бути будь-що, це може бути шкаф, якщо використовуєте десь в приміщенні такий спалах. Знову все, вся схема йде до того, щоб створити об'ємну, красиву картинку. А більш детально про використання всіх даних приладів я розказую в себе на фотошколі. Тому приходьте на фотошколу, дивіться передачі, дивіться YouTube, вивчайте, покращуйте свої знання, якщо ви хочете досягнути успіхів у фотосправі.